Всім привіт! Мене звати Оля, і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Так-так, ви є свідками народження нового буктюб каналу. На своєму каналі я планую розповідати про свої книжкові покупки, книжкові плани, враження від книжок, які я прочитала. Читаю я багато, мої улюблені жанри – це історичні романи. Також я дуже люблю британську літературу і, в принципі, багато читаю англійською. І це відео сьогодні буде про мої книжкові плани на залишок 23-го року. Вже, правда, квітень, але нічого. Ось тут у мене є два стосики книжок, які я планую прочитати. Маленька – це нонфікшн, більша – це фікшн. Тож, давайте подивимося, що у мене в планах. Перша книжка – це «Вище крокви будівничі», якщо я не помиляюся, я не впевнена, що є український переклад. Це книжка Селінджера із циклу про родину Гласів. Цей цикл, там є ще кілька книжок і кілька окремих оповідань. Я дуже його люблю, дуже давно, правда, читала, це було ще в університеті, років 6 тому. Особливо Френі і Зуї, моя улюблена, одна з моїх улюблених книжок. А от цю книжку я купила в своїй першій закордонній поїздці в Париж, в культовій книгарні Shakespeare and Company. Тут навіть є такий класний штампик з цієї книгарні. Я купила її оце в 2012-му, виходить, році, боже, це вже 11 років тому. Один раз починала читати, але якось тоді вона мені не зайшла. Напевно, тому що англійська в мене тоді ще була не настільки на хорошому рівні, як зараз. Я бачу, що тут багато підкреслень олівцем, незнайомих слів. Я її закинула і тепер в цьому році планую все ж таки її дочитати і дуже чекаю знайомства з цією книгою. Наступна книжка – це Гессе «Степовий вовк» російською. Я взагалі планую поступово залишки, які ще в мене є російськомовних книжок, подочитувати і кудись їх продати, віддати на переробку, макулатуру. Ця книжка насправді не моя, а мого чоловіка, і взагалі я не люблю Гессе. <laughs> Я читала у нього Сіддхартху і Гру в бісер. Гра в бісер – це одна з книжок, які я поставила одну зірочку з 5. Таке буває дуже рідко, просто я її зненавиділа, цю книжку, вже навіть не сильно пам'ятаю чому, але осадок <laughs> залишився. Але ця книжка, я знаю, що дві мої подруги дуже-дуже люблять її, і це в них один час була як настільна книга, тому мені цікаво подивитися, яке на мене вона справить враження. Наступна книжка – це українського перекладу, напевно, немає. The Brief Wondrous Life of Oscar Wao. Це Хуно Діас. Він переможець, ця книжка є переможцем Пулітцерівської премії. У мене є кілька таких книжок, які я купила Саме через те, що вони виграли чи то Букера, чи то Пуліцерську премію. Я нічого не знаю про цю книжку, ну як нічого, я знаю, що це про якогось хлопчика-невдаху, про його життя. Я його купила під враженням від якогось буктюб відео, і це вже було кілька років тому, і досі не прочитала. Взагалі, в мене дуже багато є книжок, які в мене лежать по 5, по 6, по 7 років, і я ніяк не можу до них дібратися, і мені треба прямо робити спеціальне зусилля над собою для того, щоб нарешті їх прочитати. Надіюся, що мені ця книжка сподобається, тому що класно мати прочитаних там останні десятиліття пуліцерів чи букерів. Наступна книжка – це Террі Пратчетт «Право на чари», я так думаю, вона називається українською. Так, Equal Rites. Я дуже-дуже люблю гру слів Террі Пратчетта, хоча насправді я читала його, в принципі, тільки одну книжку, найпершу в циклі про дискосвіт, і вона мені не дуже сподобалась. Я пам'ятаю, що я читала її, коли почався карантин у 2020 році, і думала, о, мені треба почитати щось таке ескапістське, про магію, щось таке цікаве, що мене захопить. І прочитала цю книжку, і вона була така, 3 зірочки. Але я дуже великі надії покладаю на саме цикл про відьом. Я читала, що вони такі, цей цикл такий феміністичний, жартівливий, про жінок. І я хочу почитати кілька книжок з цього циклу і, можливо, навіть почати купувати українські видання, тому що обкладинки в українських виданнях мені подобаються більше. Таке насправді часто буває, а от переклад може бути під питанням. Але так як їх видає видавництво Старого Лева, це одне з моїх улюблених видавництв в Україні, я думаю, що, в принципі, переклад має бути хороший. Наступна книжка Прімо Леві «Чи це людина?» If This is a Man. Я знаю про цю книжку тільки те, що це книга про Голокост, це італійсько-єврейський письменник. Я люблю цю тему, мені цікаво про це читати, мені цікаво читати про взаємостосунки різних народів на території України і взагалі на тему Голокосту, Другої світової. І знаю, що в неї дуже великий рейтинг на Goodreads, там 4,5, тому думаю, що вона теж буде цікава. Наступна книжечка – це, знову ж таки, я думаю, що українського перекладу немає, An Instance of the Fingerpost Іана Пірса. Це такий детектив, містика, тут навіть відсвічує пристрасть, зрада, секрети, вбивство. Тобто щось таке історично, містично, детективне. Я дуже-дуже люблю історичні романи, дуже люблю, наприклад, з цього такого історичний детектив, містика, я дуже люблю «Ім'я Троянди» Умберто Еко. І от мені чогось здається, що ця книжка десь із цієї категорії, тут 700 сторінок, але я надію, що вона буде читатися швидко за рахунок того, що тут оце черепи, Таємниці. <laughs> От, дуже-дуже великі надії покладаю на цю книжку. Наступна книжка – це «Рік чудес», Year of Wonders, Джеральдін Брукс. Я дуже люблю цей корінець, такий гарно, коли він так стоїть на поличці. Що я знаю про цю книжку? Я купила її в Лондоні і прочитала тоді про неї, про те, що це книжка про 1666 рік, про чуму в Британії, в якомусь одному селі, і про те, як одна жінка намагалася чи то врятувати свою дитину, чи свою сім'ю від чуми, так як все це село було фактично в ізоляції через те, що там багато було хворих. Я це купила до карантину, і мені здавалося, вау, такий постапокаліптичний сюжет, але в середньовіччі там, чи після середньовіччя, 1666, я не знаю, коли було середньовіччя. І думаю, що це має бути дуже на таку тему, яка мені подобається. По-перше, Британія, про другий історичний роман. І ця авторка багато ще написала таких відомих книжок, тому скоро треба її прочитати. Наступна книжка, яка, знову ж таки, у мене, напевно, з 2017 року, <laughs> коли вона вийшла, це Олівія Кіттерідж, авторки Елізабет Страут. Я знаю, що це книжка про вчительку в якомусь маленькому містечку в Америці. І це нібито як оповідання, і вони пов'язані між собою. І навіть після того, після виходу цієї книжки, Елізабет Страут написала ще кілька книжок, в яких Олівія Кіттерідж є головною героїнею. Я читала цієї авторки одну книжку «Мене звуть Люсі Бартон». Це дуже коротка і така дуже сильна книжка, яка мене дуже вразила свого часу. Я не знаю, чому я тоді не почала читати одразу після неї Олівію Кіттерідж, і вона в мене стільки років лежала, але тепер, я думаю, 2023 це буде рік, коли я нарешті її прочитаю і, можливо, куплю наступні книжки. Наступне, що в мене є, це Маргарет Етвуд «Robber Bride». Маргарет Етвуд – це одна з моїх улюблених авторок. Я прочитала розповідь служниці ще давно-давно до того, як вона на хвилі популярності серіалу стала популярною. І після того читала багато її книжок. Дуже люблю її чорний гумор, її мудрість. Постійно думаю, боже, Маргарет Етвуд вже така стара, хоч би вона ще трошки пожила і написала ще кілька романів. І от Robber Bride – це книжка, яку я ще не читала. Я дуже люблю всякі товстенькі такі книжки, в які там читаєш довго, повільно, занурюєшся. І мені здається, що це буде от саме така книжка. І дуже подобається ця обкладинка. Це, по-моєму, якесь видання, якийсь limited edition. Гарненька така, блискуча. Так, тепер до книжок, до меншого стосика книжок нонфікшену, які я планую на 23-й рік. Взагалі це такий шорт-список. Я надіюся, що я встигну прочитати більше книжок, ніж тут.
Але побачимо, побачимо. Перша книжка, яка попала в цей стосик зовсім недавно, <laughs> тому що мені її позичила почитати мама. Вона її купила для себе і прочитала там буквально за 2-3 дні. Мене мама читає дуже запойно. То не читає, то читає дуже багато і дуже швидко. Це нонфікшн британського судмедексперта, яка називається «Неприродні випадки. Нотатки судмедексперта в 34 розтинах». Я дуже люблю медичну тему, все про медицину, фікшн, нонфікшн. В дитинстві я дуже хотіла стати лікарем, але не стала. І тепер сублімую, читаючи таку літературу. В нього, в цього Ричарда Шеперда, вийшла ще недавно одна книжка, теж щось там пов'язане з смертю. Я думаю, може, я теж її почитаю. Але мама от кілька разів мене вже питала, ну, коли ти вже прочитаєш цю книжку, ти ж мене її взяла, давай читай, вона дуже цікава. Так що це в найближчий час я повинна прочитати. Наступна книжка, знову ж таки на медичну тему, це «Сміх в кінці тунелю» українського анестезіолога Івана Черненка. Видавництво «Віхола», я думаю, ви всі його знаєте, дуже класне, відоме, популярне зараз видавництво. Вони багато випускають нових книжок і майже там 8 з 10 випадків, коли в них виходить нова книжка, я йду і її купую, тому що не можу не купити. І от ця, знову ж таки, мене дуже зацікавила, в неї дуже високий рейтинг на Goodreads, 4,6 чи 4,7. Ви побачите, що я багато орієнтуюся на Goodreads в своїх відео, тому що я дуже люблю цю соцмережу. Постійно там записую, веду книжки, які я прочитала. Хоча, в принципі, я насправді такий трохи олдфаг, у мене є блокнот, в який я записую, типу як читацький щоденник. Але так як блокнот – це така річ, яка щось з нею може трапитися, в мене також є Goodreads для того, щоб мої всі нотатки були в безпеці. Так от, ця книжка, мені здається, що дуже швидко читається, вона така, починаючи від студентських часів до того, як він, власне, став лікарем. Я так полистала, і навіть кілька сторінок, які я прочитала, мене одразу захопили. Я думаю, що це буде дуже класний читацький досвід. Наступна книжка Сергій Плохій «Брама Європи». Історія України, якщо ви ще не знаєте, це дуже теж відома книжка українця, який живе і працює в Америці в Гарварді, професор історії української. Колись мій чоловік, я бачу, вже починав читати цю книжку, лишив тут закладинку дуже гарно, але не дочитав. Я знаю, що це така книжка, яку читають багато людей за кордоном, коли от їм цікаво щось про історію України, вони читають її, тому що вона, в принципі, така не товста, можна за короткий період багато чого дізнатися про Україну. Я надіюся, що мені вона піддасться, тому що все-таки вона хоч і не велика, але тем тут дуже багато. Якщо це від скіфських воїн до незалежності, то, напевно, тут дуже такий багато є про що подумати. От, тому це теж в моїх планах на найближчий час. І остання книжка, яка тут є, це Тімоті Снайдер про тиранію 20 років ХХ століття, ілюстроване видання, яке ілюструвала Нора Крук. Я давно планувала купити щось Тімоті Снайдера, потім побачила це ілюстроване видання, просто в нього закохалася, не могла не купити. Це було, я, напевно, навіть 5 хвилин не подумала, купляти її чи ні. Я дуже-дуже-дуже чекаю вже, коли зможу прочитати цю книжку. Я взагалі дуже люблю Тімоті Снайдера. Недавно подивилася його лекції про історію України на Ютубі, лекції для Єльського університету. У мене було просто чудовий такий ефект присутності. Мені здавалося, що я теж вчуся в Єльському університеті, слухаю Тімоті Снайдера. І після цих лекцій ця книжка, звичайно, я повинна її прочитати. І ще в мене в планах є купити інші книжки Снайдера і теж з ними познайомитися. І такий бонус матеріал, не книжка, не fiction і не нонфікшн, все посипалось, а журнал. Я покажу тільки один, хоча насправді на 2023 рік я планую прочитати всі поступово журнали, які будуть виходити. Це «Локальна історія». Дуже-дуже класний глянцевий журнал про українську історію. Я його обожнюю, колись я була на них підписана, тобто я підписана, я виписувала журнал, і він приходив мені на пошту кожен місяць, потім я перестала його виписувати, але просто тепер купую по одному, по два. І от, наприклад, цей номер про Сковороду. У них ще є там останні номери були про Шевченка, про Бандеру. Тобто такий дуже-дуже різнопланові матеріали на одну якусь цікаву тему. От такі мої плани на цей рік. Я надіюся, що я встигну прочитати набагато-набагато більше, але це такий буде шорт-ліст. Надіюся, що я зможу в кінці року записати відео, там, де буде все прочитане за рік, і там будуть всі ці книжки і ще більше. Побачимо, чи мені це вдасться. Хотіла би попросити вас в коментарях залишити, які ви книжки плануєте читати в 23-му, чого ви найбільше чекаєте, до яких книжок вам вже не терпиться дібратися і їх прочитати. Мені буде дуже цікаво знати ваші плани. Тому залишайте коментарі і надіюся, що ви залишитесь на моєму каналі до наступних відео. Пока!